Ви бачите, Марія Клюк передавала вам найщиріше вітання. В неї просто був вчора день народження, сьогодні така днина.
Обов'язково привітаю.
І тоді до підсумків тижня, Вань, хочеться поговорити з вами, ну, з таким, ви знаєте, я не знаю, з іронічно-емоційним контекстом, от про те, що Путін заявив на цьому тижні про от укорінення ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Це все за риби гроші, та це все та історія, яка, як він чи там вони вважають, що досить має якийсь вплив на кшталт шантажу, оця торгівля страхом, яка впливає на західних партнерів, чи вона дійсно на них впливає, що вони не облишають ось цю тему в ряди годи?
Ну, давайте так. От я чув, що у вас спікер, він дуже, дуже добре орієнтується в Німеччині. Я зараз скажу тезу, а він мене або виправить, або погодиться. Ну, давай так.
А ми покажемо Олександра Краєва у полі вікні, теж, щоб ми всі були от втрьох зараз.
Так.
Так.
Давайте. Дивіться, буквально декілька місяців тому я спілкувався з німецькими оглядачами, і я їм задавав таке ж саме питання, от як ви мені, кажу, скажіть мені, будь ласка, от в вашій інформаційній бульбашці, що ви скажете, от там Дюссельдорф, це, здається, був. Ну, як от ядерна зброя, чи це впливає на вас особисто, на ваших рідних, близьких, на тих політиків, з якими ви спілкуєтесь? Відповідь була така: come on, ми вже там декілька місяців взагалі на це не зважаємо. Тобто, я перепитую, тобто ви вже не боїтеся? Та ні, ми вже давно перестали боятися. Так, звісно, ми зважаємо, що є такий сусід, у якого є така зброя, нам це не дуже подобається, але сказати, що ми всі падаємо на спину і ай-яй-яй, тільки не ядерна зброя, такого немає. Тобто, ще раз, зважаємо, але такого страху великого немає. І от якщо там трішки продовжу з приводу Білорусі, ну, давай так, моє особисте враження, що Білорусь використовується виключно в якості майданчику для залякування. От та зброя, яку туди перемістили, ну, для неї, окей, на 300-400 кілометрів ближче до кордону з країнами Західної Європи, ну воно нічого не виграє. Є Калінінград, можна там розташувати, Балтія, там Скандинавія, всі можна погрожувати. Тобто це був демонстративний крок, щоб трошки ближче підтягнути зброю, показати, що ми тут є. По-друге, ця зброя, ще раз кажу, вона не є в розпорядженні Лукашенка, скільки він би не підстрибав, білоруських вояк туди не допускають, тільки зовнішній периметр. І останнє, моє таке глибоке переконання, мені здається, що там насправді цієї зброї немає. Є весь атрибут, от притягнули, щось привезли.
Потьомкінські деревні, да?
Але От ще, от відверто, це моє особисте враження, що от, ну, нічого там немає, бо я скільки я бачив ще останні російські публікації на цю тему, вони дуже бояться такої історії, як, не дай Боже, в Білорусі зміниться влада для них, то вся зброя, яка була там, вона залишається на території Білорусі, і росіяни її не заберуть, в тому числі і ядерне озброєння.
Умовно. А до слова, товариство, от ви зараз, Вань, сказали про те, що гіпотетично там у Білорусі зміниться влада. Колись це таки станеться, це ж теж факт беззаперечний. Саш, я просто от всіх залучаю до дискусії, та, і ми тут утрьох на екрані.
Давай.
Та. Ви пам'ятаєте, та, це ж на цьому тижні відбулося, що Лукашенко підписав там закон, який, значить, зобов'язує не переслідувати президента Білорусі з будь-яких питань взагалі, як тільки він перестає обіймати пост голови держави.
Що, так можна було?
Ну, от це підготовка чи це що?
Ну, виходить, його просто розстрілять, як Чаушеску, і все.
Ну так, і знаєте, це дуже класно співпало в часі з тим питанням, що полк Кастуся Каліновського в Україні буквально декілька тижнів тому почав формувати свою політичну адженду. Він почав формувати політичну свою складову і прописувати, умовно кажучи, ідеологію. Проходить декілька тижнів, і Лукашенко видає свою рішучу відповідь на політичну складову Кастуся Каліновського. Значить, все пройшло успішно.
Ну от, власне, тепер трошечки тоді поговоримо, пане Іване, з вами про балістику РФську. Та, от вони ну, дуже-дуже інтенсивно останнім часом почали її використовувати і завдавати терористичних ударів, зокрема і по Харкову та Дніпрові, там дістається містам та от цими терористичними атаками, на превеликий жаль. І штука в тому, ми обговорювали це в етерах, що ну, єдиний такий найефективніший, ну, зовні, здається, варіант – це знищення пускових установок. Та? Бо ракети саме ці, їх, як у дурня фантиків у РФців, і знищувати їх, ну, економічно просто не має жодного ні недоцільності, ні об'ємів таких фінансових. Та? От історія тепер знову ж таки про сприйняття нашими західними партнерами, нашими союзниками от того факту, що можна й треба на території РФ цілити по військовим об'єктам. Тут зрушення вони є, якщо є, то коли вони можуть бути настільки наявні, що це питання взагалі зніметься, Іван?
Ну, давай так, поки що от зараз, от станом на сьогодні, от ми зараз спілкуємося, ну, ми не бачимо таких ось якихось зрушень з місця, що нам дозволили б. Так, ми отримаємо певну зброю. От Ріші Сунак анонсував, що ви отримаєте там безліч безпілотників, наземних, надводних, там камікадзе, спостерігачі, ракети далекобійні. Але, ну, відверто я не побачив жодного слова про те, що можна використовувати це по території РФ, наприклад, по тим же самим пусковим установкам, які, перепрошую, гвалтують Харків, гвалтують прифронтові регіони просто, бо вони, росіяни, ще раз, користуються можливістю, що над всіма містами ми не можемо затягнути Петріот.
Це правда.
Їх всього там три штуки, ми не можемо збивати. І вони цим користуються. Швидше за все, ми повинні розраховувати тільки на свої сили, на ракети «Грім», на ракети «Вільха». Можливо, як варіант, ближче до виборів в Сполучених Штатах або після виборів, можливо, щось зміниться, але поки що, ну, окремі заяви є, десь якісь сподівання є, але так, щоб офіційно дозволити, або неофіційно, і ми побачили результати, такого ще не було.
Спасибі, що от ти сказав те, що я хотів почути. Ось це і є історія про майстерність та про наше вітчизняне виробництво нашої вітчизняної зброї.
Так.
Ось де ключ, та ну і на думку багатьох і експертів у тому числі, бо дозволу питати не треба тоді, правда?
Абсолютно вірно, якщо у нас є, дивіться, в чому ще фішка? Наше, то хоч лук, хоч стріли, хоч, не знаю, хоч якісь гармати 19 століття, все можна використовувати проти росіян, але якщо воно made in Ukraine.
Угу. І завершити от нашу таку частину тріо у підсумках тижня та у цьому сегменті я хочу, запропонувавши вам, товариство, Іване, вам і Олександре, вам, от одну тезу з статті Time, яку ви явно бачили, 10 глобальних ризиків 24-го року, була опублікована така стаття на цьому тижні. І один із цих пунктів, один з 10, от зараз вашій увазі для обговорення, нова вісь зла. Росія, Північна Корея і Іран. Три країни. Що думаєте, товариство, Іван?
Ну, дивіться, не тільки три, це три основні гравці, це три такі землекопи, а до них ще є маленькі міньйони у вигляді єменських хусітів, які підтримує Іран, це Хезбалла Ліван, це Хамас Газа, там є проксі-сили в Іраку, тобто така велика собі вісь зла. В чому в них перевага над західним світом? Диктаторство, авторитарний режим, де все в руках або однієї людини, або маленької групки людей, і не треба проговорювати, домовлятися, вмовляти. От вирішили вони допомагати Росії, Іран, вони допомагають. Вирішили якось домовитися з Північною Кореєю, вони допомагають. Україна, на жаль, не може так домовитися з Сполученими Штатами, бо там є демократичний процес. В мирні часи демократія – це клас. В кризові часи тільки авторитаризм, і він працює.
Саш, три країни, то вони просто Тайм полосу економив, заощаджував місце для того, аби на полосі більше було.
От вони не ризикували для того, щоб їх продовжували дивитися в китайських соціальних медіа, читати на китайських хостингах. Бо все-таки, можливо, мені каже моя профдеформація як американіста, але хоча б в дужках можна було дописати Китай. Китай, який не є віссю зла персе, але який максимально зацікавлений в тому, щоб ця вісь зла працювала, щоб вона існувала, щоб вона Заколихувала західні режими, в тому числі Україну, демократичні режими, і давали простір Китаю для власної економічної і політичної експансії, і давали можливість Китаю робити те, що він робить. Тобто, умовно кажучи, Китай – це такий квазі-сірий кардинал цієї вісі зла, який, як ми бачимо, допомагає Ірану вирішувати політичні свої негаразди. Північній Кореї допомагає в принципі існувати, Росії допомагає як додатковий ринок, тобто не вносити його, хоча б як квазі-актора цієї вісі зла, ну, мені здається, це ухиляння від правди.
Товариство, я не знаю, як ви, але я отримав інформаційно-естетичне задоволення від нашого спілкування у цьому форматі
Аналогічно.
Треба повторити.
підсумків тижня. Ось бачите, Саша сказав, треба повторити. Я це запишу для нашої редакторської команди.
Плануємо.
Ми обов'язково так і зробимо. Іван, ви знаєте, ми дуже раді завжди і вас вітати і у студії в тому числі, і от таким чином.
Це дуже навзаємно.
І взагалі, товариство, дивитися на ваші прояви в українських медіа і брати для себе як аудиторія щось нове, те важливе, про що ви вмієте розказати аудиторії простими словами. Дякуємо вам дуже. Спокійного, мирного дня вам бажаємо.
Дякую дуже.
Да, до зустрічі.
Бережіть себе.
Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у 4-15 роках, з нами на живому зв'язку.